Що таке гіпертрихоз? Куди бігти, коли вкусив кліщ, і чи бігти кудись взагалі? Та коротко про клімакс. Це MED+Тест. З нами ви будете знати відповіді на всі ці питання. А все тому, що я, як завжди, підготувала чергову порцію питань на медичну тематику. Увесь тиждень я дуже старалася, аби сьогодні зі мною вам було і корисно, і цікаво. Тож розпочинаємо. Що лікує мамолог? Судини, вени, молочні залози чи інфекційні захворювання? Неважке запитання, правда? Запам'ятовуємо, що лікар-мамолог – це фахівець, який займається діагностикою та лікуванням захворювань молочних залоз. Яке волосся у людини росте найшвидше? Брови, волосся бороди, вії чи волосся на голові? Так цікаво, як ви відповідаєте. Сподіваюся, більшість з вас обрали другий варіант. Виявляється, волосся бороди – це волосся, що найбільш швидко росте у людини. Якби людина ніколи не підстригала свою бороду, то протягом життя вона виросла б до 9 метрів. Який розлад харчової поведінки характеризується періодами переїдання та подальшою штучно викликаною блювотою? Булімія, шизофренія, анорексія чи маразм? Ну, хто що відповів? Правильний варіант перший – булімія або нервова булімія. Це порушення харчової поведінки, пов'язане з втратою контролю за споживанням їжі та бажанням схуднути. Ця хвороба характеризується періодичним переїданням та подальшим очищенням організму. Що таке гіпертрихоз? Підвищений тиск, надмірне зростання волосся на тілі, ранній наступ клімаксу чи варикозне розширення вен малого тазу. Правильна відповідь – надмірне зростання волосся на тілі. До речі, зайве оволосіння може бути симптомом гормонального збою, неправильної роботи надниркових залоз та інших не менш серйозних проблем. Який з наведених перекусів є найбільш збалансованим? Батончик мюслі, банан, пиріжок з м'ясом чи питний йогурт? Правильна відповідь – пиріжок з м'ясом. Здивовані? Пояснюю. Такий перекус містить і білки, і жири, і вуглеводи, коли решта з наведених перекусів містять тільки 1-2 нутрієнти з трьох. До якого лікаря варто звертатися при укусі кліща? Кардіолог, сомнолог, гінеколог чи хірург? Для того, аби витягнути кліща, варто звернутися до найближчого травмпункту, де його витягне хірург. У подальшому, при погіршенні стану, варто звернутися до терапевта або інфекціоніста. Докладніше про алгоритм дій при укусі кліща дивіться у відео на каналі MEDplus. Яка кістка може зростати завширшки? Стегнова, щелепна, ліктьова чи великогомілкова?
А ви знали, що стегна можуть рости в ширину? Дійсно, найдовша кістка несе велике навантаження і зі збільшенням ваги людини вона збільшує свою ширину, щоб не зламатися під вагою людини. Що таке клімакс? Захворювання нирок, захворювання статевих органів, припинення репродуктивної функції чи захворювання судин. Клімакс – це комплекс симптомів, який виникає в жіночому організмі, сигналізуючи про припинення репродуктивної функції. Цей період є стресовим для жінки і деяким дуже складно зберегти нормальний психоемоційний стан. Тяжкість перебігу залежить від спадкової схильності, способу життя і будови організму. При якому захворюванні відкладаються солі сечової кислоти – гастрит, ревматизм, остеохондроз чи подагра. Подагра – це системна патологія, яка характеризується підвищеним рівнем сечової кислоти в крові та відкладанням кристалів сечової кислоти у м'яких тканинах і, як наслідок, запальними процесами. Який гормон регулює рівень цукру в крові та виробляється підшлунковою залозою? Інсулін, гормон росту, адреналін чи естроген? Основна біологічна функція інсуліну – регуляція рівня глюкози в крові, а от при недостатності інсуліну розвивається цукровий діабет. Ну що, на цей раз в мене закінчилися питання, підіб'ємо підсумок. Якщо ви набрали 8-10 балів за правильні відповіді, вітаємо, ви справжній ерудит. Раптом ви набрали 5-7 балів, ви молодець, але можете ще краще. А якщо ваших правильних відповідей було 5 і менше, вам необхідно дивитися MEDplus та поповнювати свої знання. Дивіться канал MEDplus, підписуйтесь, це територія доказової медицини. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наші нові відео. З нами ви знатимете відповіді на всі медичні питання. Всім мед і всіх плюс!
MED+Тест – це перевірка власних знань та уявлень про медицину, своє тіло та збалансоване харчування. Відповідай на запитання, перевіряй ерудицію, підтверджуй свою думку та дізнавайся нові цікаві факти доказової медицини разом з MED+Тест.